Збірна Нідерландів вирвала перемогу у ключовому матчі з греками у боротьбі за путівку на Євро 2024. Гості, яким перемога була вкрай потрібна, створювали більше гостроти біля воріт суперника, але забити змогли лише у компенсований час. Пенальті реалізував Вірджил Ван Дейк 1-0. Завдяки цій перемозі збірна Нідерландів наздогнала греків у турнірній таблиці та має в запасі один матч. У групі F став відомим ще один учасник фінального турніру Євро 2024. Ним стала збірна Австрії, яка завдяки перемозі в Баку стала недосяжною для шведів. Автором єдиного м'яча у цьому матчі став Марсель Забіцер, який реалізував пенальті на початку другого тайму. Інша зустріч у цій групі здобула трагічний бекграунд. У перерві матчу Бельгія-Швеція стало відомо, що терорист застрелив у центрі Брюсселя двох шведських уболівальників. Пізніше з'явилося його відеозвернення, в якому він представився членом ІГІЛ і заявив, що мститься за мусульман. Футболісти відмовилися після перерви виходити на поле, матч було скасовано. А питання безпеки знову виходить на перший план. І не лише на футболі. У групі J дуже важливу перемогу здобула збірна Словаччини, яка обіграла у гостях свого основного конкурента – збірну Люксембургу. Тут також усе вирішив єдиний гол, який дозволив словакам відірватися від переслідувачів на 5 очок. Поки що це не гарантує збірній Словаччини путівку на Євро 2024, але в двох матчах, що залишилися, команді достатньо набрати одне очко. І, зрозуміло, не залишимо без уваги матч Боснії та Португалії, в якому гості ще в першому таймі просто знищили свого суперника. Кріштіану Роналду відзначився дублем і тепер на його рахунку 127 голів за збірну Португалії. Таким був черговий день відбіркового турніру Євро 2024, перемоги та трагедії, і не лише на футбольному полі. Бережіть себе та підтримайте нас, поставивши вподобайку цьому відео та підписавшись на наш канал.